Вітаю! Мене звуть Колесник Надія Віталіївна, я керівник гуртка «Феєрія». І сьогодні ми з вами продовжимо наше е, тренування і продовжимо розігрів е, голови і тулуба, плечових суставів, суглобів і рук. Так, останнє наше, е, останній наш рух був кругові движення суглобами прямими руками. Далі ми будемо продовжимо. Робимо ключ руками, витягуємо нашу спинку, робимо натягування дуже добре і підіймаємо уверх угору і видихаємо. Раз, і два, і треба дуже добре натягнути наші ручки, щоб вони рухались уверх і ззаді лопатки з'єднувались. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Фіксуємо. Видихаємо. Дуже добре. Розслабляємось. Переводимо руки уперед на наші кісточки. Тут ми будемо проработувати наш тулуб. Вперед. Видихаємо, з'єднуємо лопатки, видихаємо. Два. І видихаємо. Три. З'єднуємо лопатки, видихаємо. Чотири. Видихаємо. П'ять. Видихаємо. Шість. Видихаємо. Сім. Видихаємо. Вісім. Добре, відпускаємо. Далі наш тулуб буде рухатися в праву сторону і вліву з нейтральним положенням. Право і нейтральне. Вліво, нейтральне. Три. Ми фіксуємо наші бедра і не рухаємо їх нікуди. Тільки дві, рухається верхня частина тіла. Раз, там, три, пам, пам, там, там, пам. І останній рух там, там. Далі ми будемо з вами з'єднувати. Вперед, праворуч, назад, ліворуч. Вперед, праворуч, назад, ліворуч. Пам, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. І ліворуч рухаємося. Ліворуч, назад, праворуч, вперед. Ліворуч, назад, праворуч, вперед. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі ми зможемо з вами це без точки зробити і будемо круговий рух. Праворуч і ліворуч. І праворуч, і точка ліворуч. І ще раз. Раз, два, три, чотири. Дуже добре видихаємо.